Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде рубрика «Пусті баночки». Це будуть пусті баночки саме за грудень місяць. І в грудні я навіть не викидала пусті баночки з засобів для догляду за домом, для прибирання. Отже, просто хочу показати, тут є засоби, якими я користуюсь просто постійно. Це перший засіб, це універсальний лужний засіб. Він же антижир, це тобто той засіб, який дуже гарно працює із важкими забрудненнями, з жиром, з пригорілим жиром, тому це те, що в мене на кухні є завжди. Це в нас український виробник, ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень. Часто бувають, до речі, акції, можна і дешевше навіть взяти. Що мені подобається, він не настільки агресивний, як схожі засоби, от, і не такий інтенсивний запах. Краще працює, звісно, на розігріту поверхню, я не мию багато чого. Недаремно він називається універсальний, тому що його можна розводити навіть і використовувати для багатьох поверхонь, для багатьох забруднень. Тобто, в принципі, на упаковочці все розписано. І що мені подобається, я собі взяла новий, відповідно, цей закінчився в грудні. Зараз у мене новий, і в нових у нас вже йдуть розпилювачі покращені, тому що тут під кінець користування може бути таке, що він трошечки гірше працює вже, сам розпилювач. І в новому розпилю, і в нових оновлених засобах саме оновлений розпилювач, і він там набагато кращий, от зручніший і такий надійніший, напевно. Ось тому, ну, це той засіб, який завжди є в мене, і я думаю, буде ще довго. Наступний засіб – це кондиціонер для білизни. Знову ж таки, український виробник. Якщо хтось дивився попереднє моє відео, де розпаковка замовлення, ви там бачили, що в мене в замовленні є цей кондиціонер уже. Мені подобається він, я, як бачите, до нього повертаюся. Він такий рідкий, тому що якщо порівнювати із бренду BioEnergy турецьким, там він трошечки інший, там він півлітровий, але там дуже цікавий запах цитрус, він мені дуже подобається, але його, на жаль, уже немає і навряд чи він з'явиться в нас. Хоча, <laughs> сподіваємося, що з'явиться. Той густіший. Цей такий досить рідкий, але мені подобається аромат. Він на тканині дуже ніжний, легкий. Я не люблю такі ядер, <laughs> термоядерні аромати на білизні, тобто, ну, вона має бути чиста і з легким ароматом, а не такий інтенсивний хімозний запах. І я не люблю, і тим більше від таких цих хімозних часто можуть якісь алергії з'являтися. Від цього не сипе, <laughs> все чудово, білизна м'якенька, тому подобається. Запах квітковий, в принципі. Було б, звісно, непогано, якби було кілька ароматів на вибір, тому що всі люди різні, всі люблять різні аромати, тому будемо сподіватися, що, можливо, все-таки з'являться на вибір аромати. Але цей беру і поки буду брати. Так, ось бренд BioEnergy. Це у мене пральний порошок. Так, тут пів літра. Я дуже довго не хотіла його, ну як, я хотіла його взяти спробувати, але не брала, тому що він трохи дорогий. Раніше за цю ціну було літр, а зараз виходить півлітрова баночка. Але була якась акція, там була велика гарна знижка, і я його все-таки собі взяла, просто щоб спробувати <laughs> зрозуміти, який цей порошок, тому що тут була оновлена формула. Він іде із маслом цитруса і має такий цитрусовий легкий аромат. Мені сподобався аромат, я його брала більше там постільну білизну попрати. Ну і мені, в принципі, він мені сподобався. Він такий густий, гарно пахне, гарно справляється з задачею. Але, знову ж таки, не факт, що він у нас тепер буде, тому що, якщо кондиціонер зняли з виробництва, можливо, і порошку теж не буде. Ну, не знаю. В принципі, я його купую не часто, тому що мені трохи дорога ціна, тому що там двісті з чимось гривень за пів літра, тоді як український порошок у нас сто вісімдесят дев'ять гривень за літрову банку. Відповідно, мені вигідніше брати український, тому що основну задачу попрати він виконує. Тут мені просто подобається аромат. Ось, тому загалом засіб подобається, трошки кусається ціна. Так, далі в мене в пустих, ну тут не баночки, пакетик, брала я собі новинку. Це новинка у нас грудня-січня, цеолітова маска. Загалом це такий один сашетик на разове використання. Що таке цеолітова масочка, я дізналася вперше, що це таке існує. <laughs> Я не знала, що це вона в вигляді порошку, який треба розводити водою. Ось цей момент мені не сподобався, тому що що? Я набрала багато води. Написано в каталозі, здається, одна-дві ложки, але не уточнено столові чи чайні. На упаковці написано, що, ну тут написано, як тут англійською мовою написано і турецькою, я через перекладач це перекладала, до кремоподібного стану розвести. Ну, не вийшло у мене, зробила я її рідшою, ніж потрібно, але ну як, використати, все одно використала. Як це виглядає? Це такий порошечок такого кольору темно-зеленого, бурого водорослі, ну такий він грязний зелений колір. Він у вигляді на обличчя наноситься, я не знаю, можливо, він, якщо розвести правильно, трошки буде інша консистенція, по-іншому буде сприйматися, але загалом, що мені це нагадало? Такі от піщинки, як пісочок дрібненький, і от коли наноситься його на обличчя, воно, в принципі, працює як пілінг, я би сказала, тому що коли ви його змиваєте, воно цими части, піщинками нібито очищає обличчя. Є такий нюанс, коли ви нанесли на обличчя, вона досить швидко підсихає, але тут не потрібно чекати, щоб вона висихала, тобто потрібно постійно збризкувати водою, щоб воно було вологе на обличчі, тобто не допускати пересихання. Ну, після використання шкіра була гладенька, м'якенька, мені все сподобалось, але мені не сподобалось, що її потрібно було розводити водою, бризкати, змочувати. Тобто для мене масочка – це щось таке більш про релакс. А тут, ну, трошечки треба було піднапрячся. Знаю, що є люди, можливо, яким подобається цей процес замішати, оце все. Ну, коротше, Мені не зайшло, <laughs> не зайшло сам процес приготування масочки, бо, знову ж таки, можна не вгадати навіть так, як в мене. Із кількістю води. Її можна взяти більше, і воно вийде трошки не те, що має бути. Тому я дуже чекаю, коли в компанії з'являться масочки саме зволожуючі в кремові, але їх поки що немає. Я дуже сподіваюся, що вони все-таки з'являться, тому що, ну, оце мені, ну так, ефект хороший, зручність не дуже. Тому я, мабуть, поки що її брати точно не буду. Хіба на неї буде якась супер акція, якась супер знижка, чи якийсь подаруночок буде йти, то да, візьму. А отак от не буду. До речі, ціна такого сашетика шістдесят дев'ять гривень. От, тому мені не зайшла. Далі в мене ще на початку грудня закінчився ось такий крем Dermavia. Кремчик мені подобається, я його брала кілька разів. Тут п'ятдесят мілілітрів. До речі, в нас бренд Dermavia розширилася лінійка, там зараз ще є кілька кремів, і вони там по сто мілілітрів. Цей крем мені сподобався, я ним користувалася, я думаю, що на весну, ближче до літа я його буду брати, тому що він досить такої легкої текстури, і для жирного типу шкіри, для шкіри, яка схильна іноді до висипань, він мені ідеально підходив, і я буду до нього повертатися, тому що це хороший кремчик. Теж у нас Туреччина. Це у нас тут, здається, для чутливої шкіри і шкіри з розацеа він підходить. Тобто він має заспокійливу ще дію, ну, крім того, що е, тут містяться компоненти, які будуть боротися із такими поодиночними висипами, прищиками, які іноді у нас виникають. Тому кремчик класний, буду брати. І знову ж таки, хто дивився розпаковку замовлення, бачили, що я собі поновила <laughs> цей засіб, тобто я ним користуюся постійно. Це тонік. У мене закінчився тонік з муцином равлика. Подобається він мені, я вже казала, що тим, що він і об'ємчик хороший, і не сушить, ніякої липкості не залишає, без спирту, нормальна ціна за такий великий досить об'єм для тоніка, тому я беру і буду брати. сто дев'яносто дев'ять гривень, ну, хіба що з'явиться якась новинка, яку я захочу затестити, спробувати, але ну, цей тонік поки що мені зайшов найбільше. Ось, тому класненький. І ще один продукт, який в мене закінчився, це у нас олівець для брів. Ось, покажу, змалювала. Беру його постійно, мені сподобався колір, це у мене найсвітліший. По нумерації, здається, він бе нуль п'ять, він щось ще сто шістдесят дев'ять гривень чи сто п'ятдесят дев'ять гривень, я не пам'ятаю. Він мені подобається, в принципі, зручний, нормально малює, нормально тримається, і колір мені теж подобається, це, знову ж таки, найсвітліший. Є такий більш темніший колір, такий темно-коричневий і майже практично чорний. Ну, а цей До речі, він зараз <laughs> теж на мені. Тому це те, що я постійно беру і постійно цим користуюся. Ось такий в мене вийшов зовсім невеличкий огляд пустих баночок. Це все, що в мене закінчилося в грудні. Буду і надалі продовжувати цю рубрику, тому що я бачу, що вона збирає коментарі, я бачу, що людям подобається, комусь це корисно, просто почути такий живий, справжній відгук на той продукт і побачити, що ну, я не просто показала баночку, да, я показала, що це я це використала і від, залишила свій відгук, як мені цей продукт. Тому дякую всім вам за перегляд і до нових зустрічей!